Всім доброго дня! Поговоримо про статистику швидкої допомоги міста Львова. Значить, беремо період з 28 листопада 2015 року по 28 листопада 2016 рік, тобто за рік часу. Як бачимо, 31% всіх викликів це є серцево-судинні захворювання. З них 50% це є гіпертонічний криз неускладнений. 6% тих викликів завершується госпіталізацією. Ще є 9% це є первинна гіпертонія. Госпіталізацією завершується 7% всіх викликів. Тобто 60% всіх серцево-судинних захворювань, а це більше 30 тисяч викликів в рік, госпіталізацією завершується 6% випадків. Чи можна назвати такі виклики екстреними? Звичайно, що ні. Це є зловживання швидкою допомогою. Обслуговувати таких хворих, а в більшості випадків достатньо просто зробити укол, повинні поліклініки і дільничі лікарі. Це недопрацювання поліклінік, які перекладають свою роботу на швидку допомогу. В законі України про екстрену медицину написано, що підвищення артеріального тиску не є екстреним випадком. Диспетчер повинен прийняти такий виклик і передати його у відповідний медичний заклад. Але, на жаль, нема кому передавати. Тому на всі ті виклики виїжджає швидка допомога. Складається враження, що ніхто, крім швидкої допомоги, не хоче лікувати людей безкоштовно. До речі, 70% гіпертоніків, які викликають швидку допомогу, це є люди пенсійного віку, в яких дуже складний фінансовий стан. Нагадую тим, хто не хоче лікувати безкоштовно, про Конституцію України, стаття 49. В комунальних і державних закладах охорони здоров'я допомога надається безоплатно. Через недопрацювання поліклінік швидка допомога виконує біля 20% неекстрених, непрофільних викликів. І це тільки в категорії серцево-судинні захворювання. Які негативні наслідки цього? Збільшується час очікування швидкої допомоги в дійсно екстрених випадках. Поки швидка допомога робить укол гіпертоніку, якась дитинка в екстреній ситуації буде чекати швидку довше. Надмірне навантаження на бригаду. Посилаюся на лист працівників швидкої допомоги. Можете побачити, яке навантаження. Внаслідок чого люди більше втомлюються і під кінець зміни зменшується їхня ефективність в екстрених випадках. І останнє – це нерентабельність.
Собівартість виклику швидкої допомоги близько 500 гривень. Шановні керівники управління охорони здоров'я Львова і Львівської області, ви є кризис-менеджерами в даній ситуації. Знайдіть можливість заплатити 100 гривень сімейному лікарю, замість того, щоб гнати швидку за 500 гривень. 30 тисяч викликів в рік. Мінус 6%, де дійсно потрібна госпіталізація. Залишається 28 тисяч викликів. Множимо на 400 гривень, це виходить близько 10 мільйонів в рік. Звичайно, що ті суми умовні, але хоча б половину з того можна заощадити. Шановне керівництво управління охорони здоров'я Львова і Львівської області, я вас прошу, працюйте ефективніше. Вимагайте ефективної роботи від ваших підлеглих, головних лікарів поліклінік. Вам же буде легше. Шановний заступник міністра охорони здоров'я Олександр Лівчевський, ваша цитата.
Всі хочуть, щоб швидка була швидкою. Цього хочуть пацієнти, цього хоче персонал швидкої, хочуть лікарі, фельдшери. Цього хочемо ми, міністерство. Це логічно, швидка повинна бути швидкою.
Так, ми також дуже хочемо, щоб швидка була дійсно швидкою. Але, на жаль, поки виконується така кількість непрофільних виїздів, вона не може бути швидкою. І це я розглянув тільки 31% серцево-судинних захворювань, а ще є 69, де теж є про що розповісти. Тому, будь ласка, вимагайте ефективної роботи від ваших підлеглих. Тепер звертаюся до людей, які страждають від гіпертонії. Здоровий спосіб життя. Більше свіжого повітря. Менше нервуватися. Менше дивитися телевізор, особливо новини і політичні передачі. Не зловживати алкоголем і тютюном. При перших симптомах звертайтеся в поліклініку. Вони повинні надати вам допомогу безкоштовно. Це ваше конституційне право – отримати безкоштовну медичну допомогу. І не займайтеся самолікуванням. Швидку допомогу викликайте тільки в дійсно екстрених випадках. Не зловживайте. Я прошу всіх максимально поширити цю інформацію, тому що ту проблему треба вирішувати. І для її вирішення не потрібно додаткових коштів, а навпаки, ще можна заощадити. Просто треба ефективніше працювати. Всім дякую за увагу.